Всім привіт! Зараз покажу короткий рум-тур нашої квартири. Я вже все прибрала, вже всі речі вивезли. І почнемо.
City lights blink, they got secrets to spill.
Ну що, останній рум-тур.
Painted asphalt whispers a soulful chill. Clouds pass slow like memories that fade.
Так, туалет.
Walking through the midnight, chasing dreams we made.
Мав бути кран, але ми його не зробили.
Echo of your laugh, now a ghost in the shade.
Стиралка, сушка.
Every step a crack where the smile decayed.
Зай, передай привіт.
Voices in my head softly hum your tune. Dancing with the shadows under a silver moon. Falling stars write your name across the sky.
Вигляд, звісно.
Every trail burns bright, but they won't tell me why.
Кухня.
Colliding with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room.
До речі, коли снігу немає, то вигляд такий собі.
Street lamp flickers out, matches my doubt. Counting lonely steps, trying to map a route.
Так.
Past the pain and the fear, beyond the cold air.
Пока кухонька. Пока квартирка.
Searching in the void like you'd still be there. Eyes shut tight, see the dreams barely glow.
Я. Душ.
Fingers reach for nothing, just the wind that I know. Ocean tide crashing in the chest, waves break, still drowning in your name.
Гардероб.
Every breath I take. Falling stars write your name across the sky.
Спальня.
Every trail burns bright, but they won't tell me why.
І балкон, який ми не доробили.
Colliding with the echoes where love used to bloom.
І тут железна дорога, гаражі і секція, яка вже мала бути два роки як запущена.
In the deep of the night, under a pale lit room.
Ну, введена в експлуатацію, точніше. Ось так. Пока квартирка. Буду сумувати за тобою. Зараз ми чекаємо нових власників і разом з ними ми поїдемо в нотаріус заключати угоду. І все. Останній раз наш в цій квартирі, більше ми сюди не прийдемо.
City lights blink, they got secrets to spill.
І вже сьогодні будемо ночувати на орендованій квартирі.
Painted asphalt whispers a soulful chill.
Clouds pass slow like memories that fade.
Виходить, що тут у нас три ліфта
Walking through the midnight, chasing dreams we made.
і прибиральниця залишила. За ці, за цією стіною наша кухня.
Ghost in the shade.
Вже не наша. Ось наша квартирка. Коврик, який ми лишаємо. До речі, сусіди так і не заселилися, тут робили ремонт на початку війни, але так і ніхто і не жив, слава Богу. Тут у нас теж квартири і тут квартири. А там балкончик загальний і сходи. Все. Відкрию. Ось так. Опа.
Counting lonely steps, trying to map a route.
Ой, як пташечки співають.
Past the pain and the fear, beyond the cold air. Searching in the void like you'd still be there.
Ось наша машинка.
Dreams barely glow.
Я так розумію, вони ще не приїхали, нові власники.
Fingers reach for nothing, just
Тут, ну, це пожежний вихід аварійний, а це сходи. Я тут, до речі, бігала літом по сходам з першого на двадцятий поверх. Ну що, відрізняється від сімнадцятого. Ти що, такий вигляд зверху на будинки. Клас. Я вже піднімалася сюди разок чи другий. А ось тут у людей два поверхи, двадцять п'ятий, двадцять шостий, це двохповерхові квартири. Ну, що я можу сказати, дуже гарно. Ось школа зелена. І в цьому будинку мій стоматолог. Хоч будинки і старі, і тут близько всі, але вигляд тим не менш не гірший.
City lights blink, they got secrets to spill.
А тут частні будинки. Всі.
Painted asphalt whispers a soulful chill.
Гарна локація, щоб тут жити, звісно, в Києві.
Clouds pass slow like memories that fade.
Walking through the midnight, chasing dreams we made. Echo of your laugh, now a ghost in the shade. Every step a crack where the smile decayed. Voices in my head softly hum your tune.
Гарно, да? Гарно. Так, я вже зробила нігті. Десять вечора. Ми втомлені. Приїхали на зйомну квартиру, там не прибрано, речі в коробках. А ми за цілий день, звісно, трохи підвтомилися. Розгружаємо останні речі і все. З речами можна буде трішки відпочити на пару місяців. Рум-тур буде потім, а так поки обстановка. Їдемо в нотаріус оформляти дуплекс. Знов таки ще одну угоду на продаж, купівлю оформляти.
Ми дивись, яке в мене сонце. Типу, я маю встати.
Та я йду до стоматолога, приїхала вже такий завершальний раз іменно з цим зубом. І коли ми тут жили, то я казала, що тут е, так собі, <laughs> тому що е, все таке не нове. А зараз, е, коли я сюди приїхала, я думаю, як же тут було класно. Прийшла до Сашки в кафе.
Бо мені кажеться, що тут більше мінусів, ніж плюсів. Не знаю, мені
Кс-кс-кс-кс-кс. Що думаєш? Що я тебе достала вже? Ну, вже. Ти що, гарно? Да. Ми приїхали, прийшли в Космополіт, бо ми чекаємо Віку, вона під'їде через хвилин десять, ми ще йдемо на суші втрьох. О, ще прикольно, клас. Дуже прикольні теми. Ми прийшли суші їсти. Ось. Що я вдягнула сьогодні? Ну так виглядає. Да, класно дуже, мені теж понравилося. Саша каже, що аромадифузор дуже смачний. Класно пахне, мені теж дуже сподобалось.
Контент, контент. Фоткаєш?
Так, волосся покрутилося. Цікаво так. Взагалі, я ще так не бачила, що прям так покрутилось. Це шампунь новий. Такий гарний захід. Такі кольори.
А вам дякую за перегляд і до зустрічі в новому влозі.
Street lamp flickers out.